Так, що включаєш?
Добрий день.
Так, проводимо засідання постійної комісії селищної ради з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, житлово- комунального господарства, промисловості, підприємництва та сфери послуг.
Я
Сьогодні на
мене номер ваш.
черзі сьогодні у нас 6 питань будемо.
О,
Перше, на комісії присутній голова комісії Таран Сергій Васильович, секретар комісії Бабіченко Роман Олександрович, і також за запрошення до нас Віта Валерівна Гончарук, начальник відділу містобудування та архітектури.
я зрозумів. Та я зробив. Боже, що? Яка?
Ми зараз їй надамо слово для розгляду першого питання.
Ну, ви можете пояснити? Так. Я зрозумів, так а де?
Так, дивіться, вноситься такий проект рішення стосовно внесення змін до рішення Божедарівської селищної ради про надання згоди на прийняття в комунальну власність Божедарівської селищної територіальної громади об'єктів водопостачання нерухомого та рухомого майна, яке обліковується на балансі філії Центру будівельного та експлуатації будівель і споруд акціонерного товариства «Укрзалізниця», Українська залізниця від 27 червня 2024 року номер 16 49/8.
В Що, я зрозумів.
Значить, 27 червня 2024 року було прийнято рішення про надання згоди на прийняття в комунальну власність даних об'єктів, але в зв'язку з тим, що Укрзалізниця вносила зміни в документи саме по адресі, був направлений від них лист щодо внесення змін до попереднього рішення про надання згоди. Так як змінилося у нас Криничанський район Кам'янський і селище СМТ Божедарівка на селище Божедарівка. Тож в додаток до даного рішення було внесено відповідні зміни. Все.
Я чую зараз.
Додаток бачили, там у нас 11 об'єктів, і до них було всі змінено адресу
Додаток додають.
Да.
розташування майна.
Майно залишається, тільки зміна назви і згідно рішення всіх сесій, що було.
Майно те саме, так. Так.
Так.
Так, все те саме. Все.
Комісія тоді голосує, хто за дане рішення, хто за, хто проти, утримались, 2 за. Все, дякуємо вам, Віта Валеріївна.
Угу. Дякую, да.
Так, продовжуємо далі засідання комісії. Значить, наступне у нас питання про Про інвентаризацію та обстеження доріг в межах населених пунктів Саксаганського старостинського округу від 18.06.25 року. Значить, виконавчому комітету Божедарівської селищної ради поставити на баланс дороги в межах населених пунктів Саксаганського старостинського округу згідно доданого переліку за балансовою вартістю. Значить, є у нас перелік цих сільських доріг місцевого значення по Саксаганському старостинському округу з назвою вулиць, вид покриття, яка є протяжність, ширина кожної вулиці і балансова вартість. Це по Старостинському округу село Саксаганське, село Теплівка і село Божедарівка. Значить, хто за дане рішення, щоб поставити на баланс, хто за, проти, утрималися, 2 за. Так, наступне рішення. Наступне у нас рішення. Оперативне. Так, наступне у нас рішення, значить, про оголошення про намір передачі в оренду комунального майна. Це кімната площею 12 квадратних метрів, розташованої в адмінбудівлі Кудашівського старостинського округу за адресою село Кудашівка, вулиця Виконкомівська, 23. Та включити її до переліку першого типу на засідання тихенько. Значить, затвердити умови оренди об'єкту комунального майна згідно з додатком. Ну, є тут додаток, умови оренди, строки, все, стартова оренда яка. Так, хто за дане рішення, хто проти, утримались, рішення прийнято. Так, наступне в нас питання. Так, це я вам передаю ці рішення. Так. Наступне в нас питання, значить, про передачу в оперативне управління та користування відділу соціального захисту населення та ветеранської політики Божедарівської селищної ради майно територіальної громади Божедарівської селищної ради згідно акту приймання передачі. Акт приймання передачі додається, значить, визначивши відділ соціального захисту населення та ветеранської політики Божедарівської селищної ради балансоутримувачем цього майна. Це електричні зарядні станції кількістю Одна штука, вартістю 70 тисяч. Хто за дане рішення, хто за, проти, утрималось, рішення прийнято. Наступне. Звернулося до нас некомерційне підприємство Божедарівської ЦПМ СД Божедарівської селищної ради про вилучення господарського відання майна Божедарівської селищної ради територіальної громади та передати на баланс виконавчому комітету Божедарівської селищної ради згідно акту приймання передачі. Є акт приймання передачі, сюди входить інвертор, щіпки, це сонячні батареї, які нам передавали безоплатно. Нас просять, щоб ми вивели з відання. Хто за дане рішення? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. І останнє питання. До нас звернулася Затишнянська сільська рада з проханням розглянути можливість передачі майна, що не використовується або не задіяне в нашій громаді для потреб облаштування амбулаторій Затишнянської територіальної громади. Так як нам передали батареї безоплатно, обласна адміністрація, ми їх повністю не використали і вирішили надати згоду на безоплатну передачу майна з комунальної власності Божедарівської селищної ради у комунальну власність Затишнянської селищної ради. Виконавчому комітету Божедарівської селищної ради як балансоутримувачу передати майно згідно акта приймання передачі. Є звернення сільського голови Затишнянської сільської ради Володимира Зубра, є акт приймання передачі з балансовою остаточною вартістю. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.